Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава дев'яносто дев'ята. Ефект метелика. Зал пісянь Вен Цзеюй. Про зал пісянь Цзян Сюенін знала, але от Вен Цзеюй їй ні про що не говорила. Судячи зі статусу, ця придворна не посідала високого місця у палаці. То чому ж її ім'я пов'язане з важливою подією? Вона довго міркувала, але так і не знайшла жодної зачіпки. На зворотному шляху до Янджиджаю вона все думала про це, відчуваючи, що справа надзвичайно важлива. Вона напружено намагалася пригадати, чи не сталося в цю пору чогось значущого у попередньому житті. Найбільша подія – конфіскація майна князівства Янь. Тоді, повернувшись із маєтку Яньліня, вона тяжко захворіла і пролежала кілька днів. Тільки князь Ліндзі Шанзе час від часу цікавився її станом, посилаючи людей дізнатися, чи вона одужає. Коли вона піднялася з постелі, то почула, що небесну тюрму пограбували, чим страшенно розгнівали імператора. Багатьох чиновників покарали, чимало високопоставлених служителів навіть позбулося життя. Але чи було ще щось? Чому Шанлан раптом знову розлютився через кілька днів після цих подій? Два дні тому випав сніг, різко похолодало. На палацових доріжках було тихо і безлюдно. Лише її легкі кроки лунали у цій тиші. Сотні думок миготіли в голові, і раптом її мовби вдарила блискавка. Вона різко зупинилася і розширила очі. Окрім заколоту і звільнення в'язнів, під час її хвороби у палаці сталося ще дещо. Незначне для інших країн, але надзвичайно важливе саме при правлінні Шанлана. Коли вона повернулася до Ян-Джиджаю, усі вже готувалися до вечірнього читання віршів і милування снігом. Цього разу вона не могла відмовитися, не була хворою. Вона вдягла просту, але витончену сукню і накинула небесно-блакитний плащ. Серед яскравих показних уборів інших дівчат вона виглядала стримано, без надмірної розкоші, але й не бідно. Її манери були такими ж, як завжди. Ті, хто жив із нею поруч, нічого дивного не помітили, але Цзян Сюєхуей, її сестра, хоч вони й сварилися часом, знала її краще за інших, і нині їй здавалося, що на обличчі Цзян Сюенін лежить тінь. Дорогою до саду вона тричі кидала на неї непомітні погляди, але так і не наважилася спитати. Цзян Сюенін була навіть рада цьому. У саду сливи квітли в усій красі. Недавній сніг ще не встиг розтанути під деревами, яскраво-червоні квіти на білому тлі виглядали приголомшливо. У саду вже зібралися майже всі мешканки заднього палацу на чолі з імператорською матір'ю Сяо. У павільйоні Сюе-Сюань, розташованому на південному сході саду, більшість дівчат із Янджиджаю вперше за все перебування у палаці побачили імператрицю та інших наложниць. На найпомітнішому місці сиділа імператорська мати Сяо.
Нижче вишукано вбрана імператриця Джень та інші наложниці, одна гарніша за іншу, різні зачіски, різний макіяж, різні манери, від холодної величності до лінивої спокуси. Хтось говорив тихо і м'яко, хтось ясно і упевнено. Здавалося, все це змальовано пензлем. Три палаци та шість павільйонів імператора, безліч наложниць, справжнє благословення, подумав би будь-хто. Цзян Сюенін лише трохи насупилась, у душі ворухнулося ледь помітне зневажливе відчуття. Князь Ліндзі Шензе був стриманим і нерозпусним, але його брат Шенлан, попри молодість, любив утіхи. Колись один із міністрів подав меморіал, радячи йому стриматися в палацових утіхах. Він написав це доволі прямо, але Шенлан проігнорував пораду, а згодом під надуманим приводом вислав міністра зі столиці. З яких би причин тоді в нього були труднощі з нащадком? Добре хоч мав молодшого брата Шензе, який у чомусь був йому наче син, а головне завжди слухався. Тому в столиці давно шепотіло, що якщо імператор не матиме спадкоємця, трон успадкує його брат. Цзян Сюенін знала небагатьох придворних жінок, із минулого життя вона пам'ятала лише ту, що сиділа праворуч від імператриці, з розкішною прикрасою із зелених каменів, лінивою і безтурботною. Це була улюблена наложниця Цінь, Гунфей Цінь. Нижче сиділи Шуфей та Сянфей, а решту вона майже не знала. Про Вень Цзеюй вона взагалі нічого не чула. Застереження Джена Бао вона пам'ятала, тому коли всі зайшли та привіталися, Цзян Сюенін лишилася позаду і сіла в самому кінці подалі від наложниць. Сяо Шу трохи зиркнула на неї, але Цзян Сюенін удавала, що не помітила. Після появи дівчат з Ян Джеджао наложниці придивлялися до них по-різному. Імператриця Джень, яка зазвичай не отримувала багато уваги, бачила різні зміни у палаці, та й дівчата були лише ученицями, а не частиною гарему, тож вона зберігала спокій і доброзичливість. Вона першою змінила тему. Нещодавно його величність говорив про вибір дружини для князя Ліндзі. Казав, що він ще молодий, але час уже створювати сім'ю. І син, і брат – обидва діти імператорської матері, тож їй знову доведеться попрацювати та придивитися до кандидатур. Сьогодні імператорська мати Сяо виглядала набагато молодше, ні тіні минулого смутку. Все, що відбувалося у державі, наразі йшло їй на користь, слова імператриці її щиро потішили. «Міністерство ритуалів займається відбором», – усміхнулася вона. «Але хіба чоловіки можуть у цьому розбиратися краще за нас? Імператриця керує гаремом, усі жінки у палаці під її опікою, тож їй справді варто уважно зайнятися цією справою». Імператриця Джень здивувалася такій прихильності, але швидко відповіла: «Я докладу всіх зусиль і зроблю все можливе, аби князь знайшов гідну дружину».
Нижче сиділа Гуйфейцінь із невеличким підігрівачем для рук. Почувши це, вона ледачо підвела повіки і, ледь розтягнувши голос, пожартувала. Навіщо так ускладнювати? Он найрозумніші і найвродливіші дівчата столиці сидять там. Думаю, вибір супутниць для принцеси – найефективніший шлях. Може, майбутня дружина князя вже тут? Таке могла дозволити собі тільки улюблениця імператора. Погляд імператорської матері Сяо упав на неї, а потім на дівчат. Вона спокійно сказала: «Хто знає, як усе обернеться. Ми можемо лише підказувати, але головне його власні почуття. Гаразд, не говоритиму про старі справи. Ходімо краще помилуємося першими снігами і сливою». Тему було м'яко відкладено. Усі підвелися і рушили до сливового саду. Сливи цвіли холодною, пронизливою красою, а люди серед їхніх гілок здавалися ще чарівнішими. Гуйфейцінь також підвелася, сперлася на служницю і вийшла. За нею наложниця з овальним обличчям у світло-фіолетовій сукні. Та раптом Гуйфейцінь зупинилася перед Яосі. Вона всміхнулася напрочуд м'яко. «Відтоді, як ти увійшла до палацу, я хотіла з тобою поговорити. Моя мати часто згадувала твою матір. Як почувається твоя тітка, моя єдинокровна сестра?» Мати Яосі та мати Гуйфейцінь були зведеними сестрами. Її батько це згадував, але родичі далеко, а Яосі не насмілювалася поводитися так зухвало, як Сяошу. Вона й не сподівалася, що найулюбленіша наложниця імператора пригадає про їхні родинні зв'язки. Серце Яосі потепліло, вона поспіхом уклонилася. Нещодавно я виходила з палацу і бачилася з нею. Мати в доброму здоров'ї. Дякую вам, Гуйфейцінь, за турботу. Рада бачити вас. Розмова обірвалася раптово. Яосі підняла очі і побачила наложницю, що стояла поруч із Гуйфейцінь. Впізнавши її, вона трохи охолола, але, зберігши етикет, сказала: «Рада бачити і вас, Веньзе Юй». У Цзян Сюенін, яка саме збиралася непомітно втекти від усіх проблем, від цих трьох слів серце підскочило. Не роздумуючи, вона схопила за руку Фан Мяо і прошепотіла: «Ходімо вниз, подивимося ближче». Фан Мяо кліпнула очима, не розуміючи, що відбувається. Цзян Сюенін уже потягла її до виходу з павільйону, навіть не озираючись. Гуйфейцінь щойно заговорила з Яосі і уже збиралася покликати ще когось, але, озирнувшись, побачила, що на місці, де ті щойно сиділи, вже нікого немає, а на сходах виднілися лише дві постаті, що віддалялися. Якщо кликати когось тепер, це виглядало б надто нав'язливо. Тонкі, ретельно намальовані брови Гуйфейцінь ледь попливли вгору. Вона перевела погляд на Сяо Шу, яка все ще не виходила. Поглядом передала їй безсила щось зробити. А тоді бездоганно повела за собою трохи скуту мовчазну Веньцзе Юй і щойно заговорену Яо Сі.
Коли Фан Мяо йшла слідом за Цзян Сюенін, вона все ще не могла отямитися, але врешті не витримала і озирнулася. В її погляді з'явилася задумливість. Вона підійшла ближче до Цзян Сюенін і запитала. «Ти боїшся, що хтось захоче нашкодити тобі?» Цзян Сюенін завмерла, її зіниці ледь звузилися. Фан Мяо, перекочуючи між пальцями трохи затерту мідну монету, тріумфально всміхнулася і сказала: «У палаці завжди так, хіба ні? Після тієї історії з обшуком у Ян Джиджай, коли ти так образила імператорську матір, а тепер ще й серед усіх цих палацових жінок, якби я була на твоєму місці, теж трималась подалі». Отже, вона нічого не знала. Цзян Сюенін розслабилася, відсунула гілку сливи, що тягнулася попереду, і усміхнулася. Ти ж знаєш, останнім часом моє становище не надто добре. Як кажуть, обережність ще нікому не зашкодила. Фан Мяо кивнула. Справді, так і має бути. Вона теж доклала зусиль, щоб її обрали до палацу як супутницю принцеси, довелося змагатися з сестрами вдома, доводити свою гідність, та й у майбутньому можна буде з гордістю казати, що була навчальною подругою принцеси. Але залишатися у палаці назавжди вона ніколи не планувала. У таких ситуаціях, коли поруч наложниці, вона, як і Цзян Сюенін, не хотіла зайвий раз привертати увагу і воліла триматися подалі від пліток. Тому їй навіть сподобалося блукати разом з Цзян Сюенін, не наближаючись до палацових пань. Минуло приблизно півгодини, в сливовому саду панував спокій, і Цзян Сюенін уже почала думати, що, можливо, вона перебільшує. Як узагалі можна зробити щось подібне прямо на людях, серед білого дня? Це ж було б надто явним. Але щойно ця думка промайнула в голові, раптом із далекого кута саду на південному заході пролунав переполох, а за ним вигуки: «Пацюк! Пацюк! Ваше величносте, ви не постраждали? Що сталося, панно Яо? Як ви могли бути такою необережною?» Крики служниць були такі виразні, що їх почули всі, хто був поблизу, і всі, хто до того милувався сливами і снігом, у здивуванні рушили туди, звідки йшов шум. Цзян Сюенін і Фан Мяо поглянули одна на одну. Вони подалися слідом за іншими, але трималися трохи осторонь. Коли підійшли ближче, побачили таку картину. Гуй Фейцінь, Вень Цзюй та Яо Сі, здається, злякалися пацюка, коли милувалися сливами. Ніжна, тендітна Вень Цзюй навіть упала в сніг. Служниці поспіхом допомагали їй підвестися, а Гуй Фейцінь насупилася і м'яко дорікнула Яо Сі. Яо Сі розкрила рота. Вона явно була вражена і хотіла щось заперечити, але, зустрівшись із поглядом Гуй Фейцінь, змовкла і стала трохи вбік, виглядаючи наляканою. Схоже було, що вона саме збиралася підтримати Вен Цзюй, яка у палаці не мала високого становища. Вень Цзюй, побачивши, як Гуй Фейцінь говорить з Яо Сі, усміхнулася і сказала: Панно Яо, не переймайтесь. У кожного бувають моменти, коли стає лячно. Я міцна, зі мною нічого страшного не сталося. Ці слова дещо заспокоїли Яосі, але щойно Вень Цзюй підвелася, на її обличчі майнула блідість, вона, здається, відчула дискомфорт у животі, рука сама потяглася до нього. Служниця стривожено перепитала: «Що з вами, Вень Цзюй?» У її погляді з'явилася розгубленість. В животі якось недобре. Вона ще не встигла збагнути, що відбувається, але наложниці, які стояли поруч, уже ледь помітно сполотніли, та ніхто не наважився озвучити свої підозри. Вень Цзюй трохи сперлася на руку служниці і відчула, як неприємні відчуття раптово відступили. Вона знову всміхнулася. Нічого страшного, ходімо далі милуватися сливами. Цзян Сюєхуї йшла разом із Джоу Баоїн та іншими. Побачивши цю сцену, не втрималася і сказала: Вень Цзюй упала, весь одяг у снігу та в вогкій багнюці, на дворі холодно і вітряно. Навіть найміцніша людина так змерзне. Вам краще повернутися до палацу, перевдягнутися в теплий одяг, випити гарячого супу, зігрітися, а вже тоді знову виходити на прогулянку. Вона дивилася на Вень Цзюй серйозно і уважно. Здається, Вень Цзюй раптом усвідомила, що відбувається, ледь здригнулася і, стиснувшись, звернулася до Гуй Фейцінь. Пані, вона має рацію. Я і справді про це забула. Повернуся до палацу, перевдягнуся і потім ще раз прийду. Вибачте, що завдала клопоту. Усі почали висловлювати їй співчуття і закликати якнайшвидше повернутися, щоб поберегти себе. Цзян Сюенін дивилася на те, як Вень Цзюй відходить, і відчувала, як у грудях наростає холод. І справді, за якусь мить прибіг маленький євнух. Він, задихаючись, біг у сад і, відчайдушно витираючи піт із чола, вигукнув: «Лихо! Доповідаю імператорській матері та імператриці, Вень Цзюй втратила дитину. Лікарі кажуть, що вона була при надії». У павільйоні пролунав дружний холодний подих. Яо Сі сполотніла і випадково перекинула чашку на столі. Але цього разу ніхто вже не звернув на її розгубленість уваги. Почуте у минулому житті і побачене на власні очі в цьому раптом збіглися. Та відчути це на собі було зовсім не те саме, що просто колись почути. В минулому житті Цзян Сюенін, лежачи в гарячці, лише краєм вуха почула, що якась маловпливова наложниця втратила дитину. Коли Шенлан довідався про це, шалено розлютився, а на найближчому засіданні придворних люто карав чиновників, звільняючи з посад за найменшу провину. Це спричинило бурхливі суперечки в уряді. Та вона так і не довідалася, хто саме була та наложниця. Тепер у цьому житті вона майже на власні очі бачила все, що сталося, і, згадавши, як Гуй Фейцінь повела із собою Вень Цзюй та покликала Яо Сі, відчула, як холод стелиться по спині.
Після такого інциденту свято милування сливами і снігом остаточно було зіпсоване. Коли всі повернулися до Янджиджаю, ніхто майже не розмовляв. Яосі, яка зазвичай була такою недоброзичливою до Цзян Сюенін, тепер сиділа ніби в заціпенінні, довго мовчала. Коли Шень Чуї підійшла і тихо почала її втішати, Яосі раптом закрила обличчя руками і розплакалася, захлинаючись від страху. «Я не знаю, це не я. Мене хтось штовхнув ззаду. Це не моя провина». Хто ж не знав, що в імператора Шанлана майже немає спадкоємців. Йому вже було близько тридцяти, а жодного сина він так і не дочекався. В усьому гаремі не знайшлося жодного принца, тож наложниці ледь не змагалися, аби народити імператорові дитину. Якщо з'явиться син, він може стати спадкоємцем, а тоді їхня доля зміниться кардинально. Але досі нічого не сталося. Зараз, певна річ, у придворних колах ширилися чутки, що князь Лінзі стане спадкоємцем, але формального рішення ще не було. Як тільки народиться принц, усе може перевернутися. І ось така біда з Вен Цзюй. Якщо про це довідається імператор... Згадавши про це, Яосі почала тремтіти і заплакала ще дужче. Сяошу, яка сиділа поруч, насупилася і спитала. «Як ти могла бути такою необережною?» Хтось спробував її втішити. «Дочекаймося новин, подивимося, як почуватиметься Вен Цзюй». Цзян Сюенін мовчки спостерігала за всім, не промовивши й слова. У минулому житті вона знала розв'язку, врешті-решт, саме Шензе зійшов на трон, і навіть тоді вона чула лише розпливчасті чутки, що дитина Вен Цзюй, скоріше за все, не вижила. Цзян Сюєхуей, здається, щиро співчувала і тихо зітхнула. Потім усі змовкли. У Янджиджаї лишився тільки плач Яосі, тривожний, розпачливий, від якого всі дратувалися. Коли спустилися сутінки, слуга, якого послали по новини, нарешті повернувся. Сяошу відразу підвелася. Що сталося? Цзян Сюенін теж подивилася на нього. Слуга, захеканий, але з радістю в очах випалив. Врятували! Дитину Вен Цзюй вдалося зберегти. Лікарі з лікувального управління сказали, що пощастило, проблему помітили рано, вона не встигла серйозно застудитися. Велика вдача, що все обійшлося, але надалі треба бути особливо обережною. Що? Врятували? У голові Цзян Сюенін ніби щось вибухнуло. В серці піднялося важко описуване відчуття, вона мимоволі глянула на Цзян Сюєхуей. Не те, щоб вона не співчувала Вен Цзюй, просто шок від почутого настільки перевершив усі її очікування, що вона і уявити не могла. Ця дитина може вижити.
Лише тепер вона по-справжньому усвідомила, цей світ і той попередній геть неоднакові. У минулому житті, коли її обрали супутницею, вона й не думала сприймати Сяошу як потенційну суперницю, трималася осторонь, не зблизилася із Шен Джиї, тому Цзян Сюєхуей взагалі не потрапила до палацу. Тож тоді, під час милування сливами, її тут не було. А тепер вона не лише була присутня, а ще й сказала кілька слів, які змусили Вен Цзюй раніше повернутися до палацу і покликати лікарів. Усе змінилося, усе до останньої дрібниці. Якщо дитина Вен Цзюй виживе, якщо вона благополучно народить, і особливо, якщо це буде син, усе, що станеться відтепер, кардинально відрізнятиметься від того, що було в її минулому житті.